Коза більше вночі лежить, вім'я придавлює, молока набирається, вім'я придавлює. Лопають кровоносні судини. Поки ще небагато, там одна чи дві лопла, бо крові, що ви ще так на банці не замітили, а тільки на сепараторі. Ось. Тоді, якщо пару днів так воно подлиться, як то кажуть, буде чим раз більше, більше судин лопати, вони кожен раз будуть воспалятися, і в скорому часі в неї буде або скритий мастит, або ярко виражений мастит. Будете мати проблеми. Так, щось таке діло. Розподіліть правильно час доїння, і тоді пропаде кров з молока. Мар'яшка, Люба, давно хотіла спитати, як про вас дізнався ТСН? Я від них про вас дізналася. Це після того, як Майкл Щур зробив мені рекламу. Ось тоді і почалися з телебачення їздити. Олександр. Так, я же через кажу, що через 3 роки. Я знаю, що зараз посадять, а через 3 роки вже можна по закону. Але якщо пані Люба свиням не згодує. <laughs> Ну, якщо будеш добрим зятьом, не будеш <laughs> сачкував, бо знаєш як? От приїжджали мої дівчата з хлопцями додому, от, ну, приїхали з хлопцями додому. І те, як сказати, там каже, що от ми хочемо, ну, хочу на вашій дочці женитися. Я кажу, знаєш як? Я тобі тако сказав, те, що в тебе є дурна. Ось, якщо будеш працював, будеш старався, жінку пильнував, шанував, ось, будете нам допомагати, коли нам треба, ми не нагліємо, але як треба допомогти, то допомагайте, тоді ми вам будемо допомагати. Якщо тебе таке не влаштовує, то значить ти сюди не підходиш. Ось, бо кажу, сам перед ти маєш працювати, заробляти, щоб вам добре жилося, щоб сім'я була щаслива, щоб не було скандалів, має бути любов, повага і заробіток. Бо якщо біднота, холод, голод, це життя тоді катастрофа. І якщо буде сидів, тільки чекав, що мають батьки дати, а сам нічого робити не будеш, це теж катастрофа, бо батьки стільки не зможуть дати, щоб скільки там вони батьки не робили, скільки не старалися, якщо діти не економлять, якщо діти самі не заробляють, то батьки йдуть роки до старості, а не до молодості. І вони Рано чи пізно сила видихнеться, і вони не будуть мати з чого стільки допомагати дітям, як би їм хотілося. Ось. Так що сам перед має дбати про сім'ю, ось, а тоді вже, якщо треба, й батькам допомогти. Ось, так щось так. Ну, моїх зятів таке влаштовувало. Так щось таке. Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають, як треба, і все прекрасно. Скільки мені років, я ж казала, 75-го року, Мар'яшка. Вже все поробили. Ой, коли, Мар'яшка? Ще ж на вечір нічого не поране. На дворі дощ падає. Зараз треба козам піти, напевно, їсти подавати, напевно, що вони пастися не підуть. А ми зараз вижену, плащ вдягнуся, трошки вижену, побачимо. Оля Чумаченко, Алла Ткачук, привіт, Свята Корольчук. Ви з України? Так. Катерина Возна, Люба, добрий день, добрий день. Бахкит, привіт, привіт, Свята. Ви з України? Так. Таня Ворона, Катя Возна, доброго дня. Та я не знаю, що ви пишете, не по-нашому. Оля, Катя Возна, доброго дня. Мартинус, вечір добрий вам, добрий вечір вам також, Мартинус. Таня Панасюк, розкажіть, як розвивається ваш канал? Як розвивався ваш канал, бо багато людей не досягають бажаного результату і залишають цю справу. Тетяна, щоб канал розвивався, це рік часу, можна сказати, безсонних ночей. Бо треба і роботу в день зробити, а вночі треба <laughs> працювати. До 1000 підписників це дуже тяжко зайти. Це страшенно тяжко.